Останній раз, коли він з завдання пішли вони в десятьох, а повернулись в чотирьох, то він плакав. І йому потрібна реабілітація.
Зять пані Ірини воював з дві тисячі чотирнадцятого. Жінка каже, тоді закінчив контракт та повернувся додому. Але після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України знову долучився до лав З С У.
Остання відпустка була ще в травні. От, і взагалі не виплачують гроші. Все, що він отримує зараз, це двадцять тисяч зарплатні.
Сьогодні Ірина разом з однодумцями вийшла на пікет до міської ради. Зібралося близько тридцяти людей. Хочуть звернути увагу влади до законопроєкту про демобілізацію військових та надання відпусток тим, хто вже понад півтора року на фронті. Серед таких і чоловік Тетяни.
Вони визволяли правий берег Херсона, потім були на захисті Соледара, Бахмута. І в минулому році в нього було отримано поранення, він пройшов лікування і повернувся на службу. Морально і фізично наші воїни за двадцять місяців дуже втомлені.
Люди кажуть, збиратимуться біля мерії, доки ситуація не рушить з місця.
Я вважаю, що з першого разу дуже рідко коли щось виходить. Тому треба намагатися, треба намагатися до тих пір, поки не вийде. Тобто я так думаю, ми це ще не обговорювали, ми ще не думали за це, але я думаю, що ми будемо виходити з якоюсь періодичністю, тобто це буде або кожного тижня, або там раз в два тижні.
За годину пікету до жінок вийшов мер міста. Утім, згоди дійти не вдалося.
Це Верховна Рада приймає. Приймає, ви розумієте?
Верховна Рада і Міністерство оборони.
Тому я підійшов к вам е, запитати, здесь міська рада, які питання до мене, як міського голови і до міської ради?
Ніяких.
Ви розумієте?
Ніяких.
Та, тому, тому, тому я, я вас
Крім Одеси, на пікет одночасно вийшли жінки у двадцяти містах України, зокрема і в столиці. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.